Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Пекельна ніч була в Одесі. Росіяни масово вдарили по місту, постраждали троє людей, спалахнули потужні пожежі, пошкоджені багатоповерхівки, магазини, торгівельний центр. Окупанти вдарили навіть по могилах на кладовищі. Через обстріл енергетики зразу в трьох районах Одеси сталися аварійні відключення. А на Запоріжжі шестеро потерпілих, серед них п'ятирічний хлопчик. Напередодні вночі росіяни атакували район авіабомбами. В одному із сіл два будинки знищили вщент, ще десятки потрощили вибухова хвиля і уламки. Більше про наслідки ворожих атак розпитаємо у кореспондентки ТСН Кіри Овес. Вона у Запоріжжі, і Сергія Осадчука. Він наживо з Одеси. І спочатку йому слово. Сергію, вітаю. Те, що вчора вночі пережили одесити, знову вдарило по серцю нас усіх в Україні. Чи вдалося уже ліквідувати наслідки цієї дронової атаки на регіон, однієї із наймасованіших від початку повномасштабної війни? І в якому стані потерпілі? Сергію.
Вітаю, Алло. Почну з постраждалих. Це молоді люди, які в момент атаки шахедів перебували в авто, їхали якраз поряд з місцем падіння уламків збитих дронів. Як нам розповіли очевидці, їх витягли з палаючої автівки водії авто, які їхали слідом. Поруч в асфальті велика вирва, а пошкоджена машина досі на місці, де сталося влучання осколків. Людей забрала швидка до опікового центру.
Постраждалі в середній ступінь важкості. Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. З постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи.
Ми з самого ранку їздимо по місцях нічних руйнувань і пожеж. Це з десяток адрес, зокрема і цвинтар, де пошкоджено півсотні могил і вщент зруйновано три десятки. Росіяни не шкодують ні живих, ні мертвих. Постраждалі торгівельні центри, магазинчики, павільйони та станції техобслуговування. Нам вдалося поспілкуватися з очевидцями, які в момент атаки перебували в епіцентрі вибухів.
Один тут впав біля кафе, он він, ви самі бачили його. А другий впав там біля того дерева, там на дорозі. Емоції, як вам сказати, щоб вони здохли ті, хай Бог простить. От. Важкувато це все пережити, бо це біда людська.
Коли почалась тривога, шахеди летіли. Подивились по камерам, відкрили на СТО. І перший взрыв був, ми побачили вспишку, і на другому вже всі камери стухли, і ми одразу сіли в машину, приїхали. Летіли шахеди, просто взрыв за взрывом.
Боротися з вогнем рятувальники почали, як тільки дали відбій повітряної тривоги. За викликами відправили понад 70 рятувальників та два десятки пожежної техніки, бо полум'я охопило майже 3000 квадратних метрів. Зайнявся торгівельний центр, постраждала багатоповерхівка, також сусідня пожежна частина. З 6 ранку комунальники розчищали дороги, закидані уламками шахедів. Більше про пекельну для міста ніч дивіться у сюжеті в цьому випуску за кілька хвилин. А поки передаю слово Запоріжжю, де теж було гаряче. То що відбувається в Запорізькому регіоні, Кіро?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося в укритті, адже на Запоріжжі оголошено повітряну тривогу. Ну і стосовно ворожого обстрілу, який відбувся напередодні, спалені вщент будинки, потрощено автівки, перелякані люди, всюди уламки від потрощених хат. Такий вигляд має зараз село, яке зазнало ворожої атаки. Один поранений дотепер знаходиться в лікарні, решта ще п'ятеро постраждалих, зокрема і хлопчик. Їх вже оглянули лікарі, вони вдома на амбулаторному лікуванні. Решта мешканців з самого ранку розгрібали уламки біля потрощених хат. Два будинки зруйновано вщент. Вони не підлягають відновленню, повідомили у сільраді.
А тут встановлювати нема що, ви бачите, що тут одні руїни.
Я розумію, що я безхатько в 63 роки, просто нічого немає.
Саме будинок пані Алли опинився в епіцентрі удару. Її чоловік, 60-річний Олександр, з пораненнями зараз у лікарні. Загалом вщент знищено дві хати, решта на вулиці потрощено. Їх буде вкрай складно відновити. Ну і дуже було пошкоджено електромережу, знеструмлено будинки. Ми повернулися із постраждалого села. Наслідки російської атаки пропоную докладніше подивитися у нашому сюжеті. Саме цей будинок опинився в епіцентрі удару. Його власники дивом вціліли, як і їхній собака Бублик, якого надзвичайникам вдалося деблокувати з-під руїн хати вночі. Наляканого, скривавленого, але живого.
Собаку нашого засипало, і він скавучав, і хлопці почали рятувати. Не знаю, скільки їх там було, вони розібрали цей вхід і витягли.
П'ятеро людей постраждали, переважно від уламкових поранень. Їх лікарі оглянули, надали допомогу і відпустили видужувати додому. В лікарні зараз господар знищеного будинку 60-річний Олександр, а його дружина розшукує вцілілі речі і намагається оговтатись від шоку.
Ми на першому поверсі були, тут зала, яка найменше постраждала, а так весь будинок завалило. Люди прийшли і витягли мене голою, вдягнули.
Вибухова хвиля була такої сили, що розтрощила і сусідній будинок. Пані Оксана тільки вклала онука спати, як пролунав вибух.
Повибиті всі стекла. Я якраз знаходилася зі своїм внуком, йому 5 років. Він якраз заснув, це було в 21:15, тому я чітко пам'ятаю час. Ну, собственно, що, у мене рідна сестра, у неї колоторвані рани дуже великі, зашивали голову.
Теж поранені були?
Звісно, <laughs> мені зашивали, там щось робили, я отак оділа шапку і, ну, то півбіди.
Її сестра, пані Олена, перераховує власні травми після удару.
Поранення.
Поранення, перелом ключиці, такі уламкові всієї голови по всьому тілу.
Пані Олена хоч і з перебинтованою головою, але не втрачає оптимізму. Каже, головне, що родина вціліла.
Крикнули, всі живі.
Крикнули «всі живі», а потім не знаходили собаку. Я довго кричала «собака живий», і коли крикнули «живий», мені все, всі живі, приберемо, побудуємо.
На цій вулиці ворожою авіабомбою знищено два будинки, інші потрощило уламками та вибуховою хвилею. На місце приїхали благодійники.
Привезли будівельні набори ЄСК, в які входять там брезент, доски, ОСБ, плівка, піна, там ось такі мілкі якісь речі для екстреного ремонту житла. Видаємо людям, щоб це отримати, потрібно підійти до нашого працівника з документами.
Шифер з резервами будемо виділяти зараз, щоб крити дахи, в першу чергу дахи крити, щоб не текло, бо вдруг погодні умови зміняться, щоб люди не втратили те житло, яке ще можна використовувати для проживання.
Також вночі росіяни авіабомбою вгатили по Кушугуму, який на іншому березі Дніпра. Цілили по дачному кооперативу. Знищено три будинки. Там обійшлося без постраждалих. Атаки на Запоріжжя з початку року не припиняються. Переважно ворог полює на цивільних дронами та кабами. В цей район авіабомби прилітають рідко. У цьому селі це перший страшний випадок. Людям й досі важко відійти від шоку. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
І це не єдині обстріли цієї доби. Загиблий у Білозерці на Херсонщині. Росіяни скинули на нього вибухівку із дрона. Ще двох людей травмовано у Станіславі. Їх теж атакував ворожий безпілотник. А на світанку росіяни вгатили із реактивних систем залпового вогню по центральному району Херсона. Пошкоджено 4 багатоквартирні будинки, дитячий садок і бізнес-центр. Артилерія понівечила ще 2 райони міста. З дрона окупанти скинули вибухівку на жінку і ушпиталили із травмами. Вночі ворожі безпілотники атакували Берислав. Там постраждали 5 поліцейських, у них контузії і уламкові поранення. Службовий автомобіль знищено.
Троє загиблих та четверо поранених на Сумщині. Щонайменше 6 керованих авіабомб скинули окупанти на Краснопілля. Оці поцілили у центр селища. Наразі відомо про 3 загиблих та 2 поранених. Пошкоджено та знищено кілька адмінбудівель, будинок культури і приватні будинки. У Шосткинському районі безпілотник атакував мотоцикл. Водій та пасажир дістали поранення. На Харківщині росіяни атакували цивільну та промислову інфраструктуру. Є пошкодження будинків, ЛЕП та підприємства у 3 населених пунктах. У Костянтинівці, це Донеччина, окупанти атакували FPV-дроном цивільне авто, вбили водія. Згодом скинули на місто 3 авіабомби. Одна загибла, двоє поранених. 5 ракетами вдарили по житловій забудові Лимана, поранені двоє містян. Четверо постраждалих у Краматорську. Момент, коли на порятунок поранених прибули парамедики та екіпаж «Білий Янгол», росіяни вдарили дроном знову. Момент повторного удару потрапив на відео.
Заходьте в укриття, быстрее! Все, падай.